Доброго ранку. Всім привіт з Буковини. П'ята година ранку. Я хочу провідати місця, в яких уже три дня не був. Є гриби чи нема, виросли, дощу нема, сухо, але я все рівно йду провідати. Трошки ще темно, але вже стало тепло, і вночі, і вдень жарко. Так що ви сідайте зручненько і насолоджуйтесь відео. А я думаю, що обов'язково гриби будуть і немало. Ми вам все це покажемо. Чуєте, як зранку вже птахи співають. Чудово. Гарно. Так, не в лісі, то вже видно трошки, а в лісі темнувато. Але це не завада нам йти по гриби. Приємного перегляду вам. І ось, друзі, перший грибочок на перші грибнички є. Мабуть, сьогодні будуть гарненькі. Ось які. Да, да, є перший. Ось який. Подивіться. О, тут два, два я збив його. Ось. Бачите, які. Два красунчики.
То чорний чи червоний?
Чорні, по-моєму, не?
Червоний.
Два є. Початок є і гарний. Зараз буду шукати далі. Ось тут дуже гарне грибне місце. Сухо, сухо. Тоді я тут знайшов дванадцять штук. О, одного бачу під деревом. А тільки одного. Ось який поцматенький. О, ось такий красунчик. Тільки один.
Ось тут було дванадцять тоді. Але, слава Богу, і за один. Гарнюцький. Зараз ми ще провіримо найуважніше. Вже починає розвіднятися в лісі. Будемо дивитися найуважніше. Ось там впереді я знаю гарну грибничку. Йдучи до неї, я не дійшов ще до неї, а вже дивіться, який красунчик по дорозі мені попався. Ось який. Як сухо. А вони ростуть і дуже гарні. Один, але гарний. Ось такий. Ми сьогодні маємо ще бажання поїхати ще одне грибне місце, ми знаємо. Кілометрів тридцять звідси, але ми поїдемо обов'язково. Ми вже давно там не були. Ну що, йдемо далі до моєї грибнички. Ось якась купочка листя. Іду подивлюся, що тут було є. Ну, зараз ми подивимося разом, що тут є. Тут немає нічого, а ось тут що там є? Ось який красень. Я в шоці, така жара. Так сухо, а такі гарні молоденькі грибочки. Ще. О, о, ну подивіться. Ще є. Один. Хитренький ховається під листям. Ось на ці грибнички я тільки зайшов, уже два грибочки знайшов. Ось такі. Зараз ще пошукаємо в цьому листю. Ось пів метра відійшов грибочка і знову один. І тих два грибочки пів метра відійшов. А він ось який. О! Гарненький. Ще будемо шукати собі. Тому що тут ні, тут нема нічого. І ось слідуюча грибничка. Тут я таке гарних бо знайшов. Тоді того разу як був, поки що нічого не видно.
Але я думаю, що десь є дуже хороша грибничка. Має бути. О, щось бачу. Йдемо ближче. Йдемо ближче, і я покажу вам, що я бачу. Подивіться. Це супер бомба. Гриб супер бомба. Це та красота. Що, одинокий, одинокий був. Більше нема. Дуже гарний. О, ще один є. А, то тут треба ще провіряти. Ось ще один такий, такий же самий. Тільки менший. Трішки. Ось подивіться. Яка це красота. Але ми ще шукаємо тут. Ще провіряємо цю місцевість. Повинні ще бути. Ой, я наступив. Трішки наступив на одного гриба. Ось подивіться. Не побачив його. Такого гарнюцького. Але нічого. З краєчку наступив на нього. І ще одного бачу. На цього я вже не наступлю. Ось. Ось яка краса. Неймовірна красота. Дивіться, що за бомбезні гриби. Да, йдемо далі шукати. Що, друзі, сьогодні нам зранку попадаються казкові гриби. Дуже гарні, дуже красиві. Ось. Пару кроків йдеш, грибочки, пару кроків йдеш, грибочки. І ви бачите, які грибочки. Бочечки гарнюцькі такі. І... О, щось тут є, ось який. Як собі поспати. Бачите, я ж так не находив. Лежачи. Лежачого гриба. Ось, подивіться.
Бачите, які дійсно казкові грибочки. Я вже не знаю, скільки штук, збився з рахунку, але є грибочки гарні. Ось, друзі, годиночку побігав по грибничках. Ось такі красунчики. Ось цей самий найкрасивіший. Всі гарні. Чудово, да? Природа. Птахи. Угу, угу. Сова. Коли було ще темно, ще красивіше птахи співали. Ну що, продовжуємо шукати. Ось уже в лісі зовсім видно, гарно. Правда, стає вже жарко. Я перейшов на іншу грибничку. І ось так іду. А то раз, і ось такий красунчик вискочив. Ось. Дуже гарненький грибочок. Свіжий. Видно, що тепленько і вони бистренько ростуть. Зараз ще провіримо тут трішки і їдемо ще в одно грибне місце і до праці. Оце вже хвилин двадцять. Ходжу, вже не зможу знайти грибів. Я ось тепер здалеку так побачив на мохове ось. Так, якби його хтось поставив. Гарнюцький. Ох.
Не знаходились, не знаходились, а тепер почали знову знаходитися. Йдемо шукати. Що, друзі, мабуть, буду завершувати. Вже біля восьмої години, треба йти на роботу. Достатньо зібрав, получив море задоволень. Дуже гарні грибочки сьогодні попалися. І ось так в цьому листю, що уважно, уважно дивитися, ще можна знайти, от бачите. Ось подивіться. Раз, а він тут є. Красунчик. О, який гарненький. Молоденький. Я завершую. Дякую за перегляди мого відео. Підписуйтесь на канал Буковинські Гриби і будемо продовжувати дивитися. Всім пока-пока, до нового, до нової зустрічі.